Добрий день, пані Наталя.
Доброго дня.
Е, Скажіть, чому сьогодні прийшли тернополяни?
Е, Це тернополяни, жителі кількох будинків, які належать Трест Тернопільбуду, і які, е, м, тобто ми проживаємо в цих будинках і ми хочемо приватизувати свої кімнати. Сьогодні мала бути сесія міської ради, сесію відмінили по невідомих нам причинах, але все-таки ми хотіли попасти на цю сесію, тому ми прийшли.
Мгм.
І будемо слідкувати, коли буде сесія, і все-таки будемо приходити, бо хочемо, щоб наше питання було вирішено.
Ви задоволені, що ви сьогодні прийшли?
Е, Ми задоволені, що ми прийшли, але ми не задоволені результатом, тому що сесії нема. Ми не, ми не, е, ми не вислов, ми не висловили з того, що, що нас хвилює, і не почули відповідей на те, що нас хвилює.
Угу.
Тому ми тим не задоволені. Але добре, що нас вийшов, до нас вийшов мер, е, що ми поговорили з мером, що ми знаємо, як ми маємо далі, далі вести, ну, тобто як ми маємо себе поводити, е, доб- ну, відповідно вирішити наші питання.
Угу. Угу.
Тому будемо далі слідкували і будемо домагалися, щоб наші питання були вирішені.
Добре, дякую.
Будь ласка.